Ми продовжуємо вивчати небесну механіку та закони руху планет. Отже, на зміну геоцентричній системі Птолемея прийшла система світу Коперника, геліоцентрична, де всі планети оберталися навколо Сонця, а супутники планет, відповідно, навколо своїх планет. Тут на схематичній анімації показані рухи планет та супутників навколо своїх планет в одному і тому ж масштабі часу, але, звичайно, масштаб відстаней не збережено. Систему Коперника розвивали інші вчені, такі як Галилео Галилей, Джордано Бруно та Йоганн Кеплер. Галілей перший спрямував свій телескоп на небо і побачив там багато доказів системи світу Коперника. Він побачив, що місяць має такий же рельєф, як і Земля, тобто там є гори, є кратери, на Сонці є плями, а навколо Юпітера обертаються чотири його супутники, які були названі Галилеєвими. А також він побачив фази Венери, які добре пояснювались її рухом навколо Сонця, та побачив, що чумацький шлях складається з окремих зір. Джордано Бруно пішов навіть далі. Він вважав, що інші зорі – це є теж Сонця. Навколо них, подібно нашим планетам, кружляють інші планети, населені, можливо, живими істотами. Зараз ми вже знаємо, що існує принаймні більше чотирьох тисяч планет у інших зір, які ми відкрили за допомогою космічних телескопів, а насправді їх має бути набагато більше у нашій галактиці. Отже, передбачення Джордано Бруно збулося, але тоді за такі крамольні думки він поплатився своїм життям, його було спалено на кострі. Йоганн Кеплер сформулював три закони руху планет, тим самим вдосконаливши систему Коперника. Він стверджував, що кожна планета обертається навколо Сонця не коловою, але еліптичною орбітою, в одному із фокусів якої перебуває Сонце. Думаю, кожен з вас уявляє собі таку фігуру, як еліпс, але не кожен знає її математичне визначення. Отже, еліпс – це геометричне місце точок, для яких сума відстаней до двох фіксованих точок, що називаються фокусами, є сталою та більшою, ніж відстань між цими фокусами. Як ми пам'ятаємо, в одному з фокусів знаходиться наше Сонце.
На цій анімації ми можемо побачити, як змінюються довжини окремих відстаней від фокусів до нашої точки, але їх загальна довжина, сума їх довжин залишається постійною. Найдовша пряма у еліпсі називається великою віссю і, відповідно, її половинка великою піввіссю, яка позначається малою літеркою А. На цьому малюнку також позначена велика піввісь і відстань між центром еліпса та його фокусом позначена літеркою С. Відношення С до великої півосі А називається ексцентриситетом. Ексцентриситет – це міра витягнутості еліпсу. Чим більший ексцентриситет, тим більше еліпс відрізняється від кола. Якщо ми в одному з фокусів поставимо наше Сонце, то найближча до нього точка буде називатися перигелій орбіти, а найдальша точка – афелій орбіти. І як ми можемо бачити з малюнку, сума перигелійної та афелійної відстані буде теж дорівнювати великій осі еліпса. Якщо ми подивимось на орбіту Землі, то вона дуже близька до колової, але афелійна та перигелійна відстані все ж трошки відрізняються – сто сорок сім мільйонів кілометрів у перигелії і сто п'ятдесят два в афелії. При цьому перигелій припадає на нашу зиму, коли північний полюс дивиться у іншу сторону від Сонця. Але нам пощастило, бо згідно другого закону Кеплера, у перигелії Земля рухається швидше. Отже, наша зима, якщо рахувати від осіннього до весняного рівнодення, трохи коротша за літо. Різниця складає три дні. А у південній півкулі все навпаки, літо трохи коротше за зиму. Але ми пам'ятаємо, що пори року пов'язані з нахилом осі обертання Землі до орбітальної осі, але не з відстанню до Сонця. Якби ексцентриситет орбіти Землі був набагато більший, то були б і коливання температури, які пов'язані з еліптичністю орбіти Землі. Але, на щастя, більшість орбіт планет у нашій сонячній системі майже колові. Але до цього закону є невеличке уточнення. Насправді небесні тіла можуть рухатись не тільки по колам та еліпсам, але по іншим фігурам, які є перетинами конусу різними площинами. Якщо ми сильніше нахилимо нашу площину, то ми отримаємо параболу. А якщо нахил буде ще більшим, тобто дев'яносто і більше градусів до основи конусу, то ми отримаємо гіперболу. Усі ці фігури, які є конічними перетинами, можуть бути описані за допомогою такої характеристики, як ексцентриситет. Для кола ексцентриситет є нульовим, тобто, як на цьому малюнку, фокуси зміщуються один до одного і збігаються у центрі еліпсу. Для параболи ексцентриситет дорівнює одиниці, а для гіперболи він більше одиниці. Звичайно, наші планети рухаються або по колам, або по еліпсам, інакше вони би відлетіли від Сонця назавжди. Але є інші небесні тіла. Наприклад, деякі комети можуть рухатись по досить витягнутим орбітам, але якщо вони будуть взаємодіяти з іншими планетами, то їх орбіта може перетворитись на параболічну, і тоді вони улітають від Сонця назавжди. Також за останні роки були відкриті принаймні два небесних тіла, які мають гіперболічні орбіти, тобто вони є гостями нашої сонячної системи, які прилетіли здалека. Це міжзоряний астероїд Оумуамуа, ось має таку витягнуту форму і рухався ось по цій зеленій орбіті. Ось так він обертається навколо однієї зі своїх осей і, відповідно, змінює свою яскравість при русі. І другий об'єкт – це комета Борисова, яка має орбіту, яка ще більш нагадує пряму лінію. Це теж гіперболічна орбіта, але її ексцентриситет більше трьох. Ось тут ми бачимо анімацію орбіти астероїда Оумуамуа, а на цій картинці ми бачимо обидві орбіти у порівнянні. Переходимо до другого закону Кеплера. Він стверджує, що радіус-вектор планети, тобто пряма, яка з'єднує планету з Сонцем, за однакові проміжки часу описує фігури, площі яких є рівними. З цього закону виходить, що чим ближче до Сонця, тим швидше має рухатись планета. Третій закон Кеплера стверджує, що квадрати періодів обертання планет навколо Сонця відносяться так, як куби великих півосей їх орбіт. Тут у знаменнику стоїть значок Землі, тобто нам зручно порівнювати рух усіх планет з Землею, для якої ми знаємо, що період дорівнює одному року, тобто триста шістдесят п'ять і двадцять п'ять сотих доби, а велика піввісь дорівнює середньому відстані Землі від Сонця, тобто одній астрономічній одиниці. Тобто, якщо рахувати в роках та астрономічних одиницях, нам дуже зручно користуватися цією формою закону, яка була сформульована Кеплером. Але насправді їй можна користуватися тоді, якщо ми розглядаємо тіла, які рухаються навколо Сонця. Якщо ж ми хочемо скористуватися для якихось інших тіл, наприклад, планет у інших зоряних системах, або подвійних зір, або в системі супутник та планета, ми маємо використовувати уточнену форму закону Кеплера, де у нас є сума мас тіла, навколо якого обертається, і тіла, яке обертається. У нашій сонячній системі Сонце має велику масу, тобто вона набагато більше як мас планет, так і інших небесних тіл. Тому масами планет ми можемо знехтувати, і тут виходить множник порядка одиниці. Але якщо ми беремо, скажімо, супутник Юпітера, то тут буде множник, який дорівнює масі Юпітера поділити на масу Сонця, якщо ми знову будемо порівнювати з Землею. Якщо ж ми беремо подвійну зорю, де одна зоря обертається навколо іншої, то ми не зможемо знехтувати цією маленькою масою, бо вона вже не маленька, зорі мають приблизно схожі маси, і маємо використовувати цю повну форму закона Кеплера. Але його можна записати ще й у третій формі через гравітаційну сталу. Зараз ми побачимо, як ця форма виводиться з закону всесвітнього тяжіння. Отже, ви знаєте з фізики, що Ісаак Ньютон сформулював не тільки свої три закони механіки, а також закон всесвітнього тяжіння, де гравітаційна сила пропорційна добутку мас та обернена пропорційна квадрату відстані між тілами.
Якщо ми прирівняємо до сили гравітаційної взаємодії відцентрову силу, то ми отримуємо швидкість, яка буде при русі по колу, тобто коли ці сили один одну врівноважують в будь-який момент часу. Також для руху по колу ми можемо використати цю формулу для швидкості, це два пі на радіус кола, і поділити на період обертання по колу. І тоді ми отримуємо нашу третю форму третього закону Кеплера. Ми бачимо, що тут також присутня маса. Цю форму можна узагальнити також на неколові, а еліптичні орбіти. Ще один підхід до рухів небесних тіл по конічним перетинам – це розгляд з боку закону збереження енергії. Тут цей закон записаний у загальній формі, але форма орбіти залежить від значення повної енергії. Якщо ми візьмемо повну енергію, що дорівнює нулю, і розпишемо кінетичну та потенційну гравітаційну енергію, то ми можемо отримати швидкість руху по параболічній орбіті. Порівнюючи з попередньою формулою, ми бачимо, що вона в корінь з двох раз більше, ніж швидкість руху по коловій орбіті. Отже, для колової або еліптичної орбіти повна енергія має бути менше нуля. А якщо повна енергія буде більше нуля, то ми будемо рухатись по гіперболічній орбіті. Нагадую, що тіла, які рухаються параболічними та гіперболічними орбітами, залишають нашу сонячну систему назавжди. Подивимось, як працюють закони Кеплера на цій анімації. Тут ми можемо вибрати велику піввісь нашої орбіти, ну зараз виберемо її трошки більше, ніж у орбіти Марса, а також змінювати ексцентриситет. Ось можемо зробити так, як Марс, або трошки краще з більшим ексцентриситетом, та запустити анімацію руху планети. При цьому можемо показати нашу велику піввісь, центр еліпса, пустий фокус еліпса, а у другому фокусі, як ми пам'ятаємо, знаходиться Сонце. І можемо показати, як змінюються довжини прямих, що з'єднують фокуси з нашою планетою. Також можемо подивитись на другий закон Кеплера. Заберемо ці радіуси вектори.
І будемо показувати, які площі описує радіус-вектор при русі планети. Ми бачимо, що біля перигелію ці площі і відповідні дуги стають більшими і зменшуються поблизу афелія. Тут ми також можемо побачити вектори гравітаційного прискорення, ось червоний вектор, та орбітальної швидкості, синій вектор. Якщо у нас колова орбіта, то обидва вектори не змінюють свого значення, і вони завжди перпендикулярні один до одного. Якщо ж ми будемо збільшувати ексцентриситет, то ми бачимо, що і вектори швидкості, і вектори прискорення змінюються при русі по орбіті, а також змінюється кут між ними. Він може бути як менше дев'яноста градусів, так і більше. За допомогою цієї симуляції ми можемо створити свою власну сонячну систему, щоправда, тільки з чотирьох планет – Меркурія, Венери, Землі і Марса. Спробуємо запустити Меркурій. Ось ми йому зробили таку дуже витягнуту орбіту, яка, крім того, ще трохи змінює своє положення у просторі. Такий ефект спостерігається і у справжнього Меркурія. Прецесія орбіти Меркурія викликана релятивістськими ефектами внаслідок того, що він знаходиться досить близько до Сонця. Візьмемо Венеру трошки далі. Ну, у нас вийшла теж майже колова орбіта, як насправді. А тепер візьмемо Землю і спрямуємо у протилежному напрямку. У сонячній системі так не відбувається, планети, принаймні великі планети, рухаються в одному напрямку навколо Сонця, але астероїди і комети можуть рухатися також в різних напрямках. І тепер нам залишився Марс. Давайте зробимо так, щоб його орбіта перетиналася з орбітою Землі.
І подивимось, чи не зіткнуться вони на своїх орбітах. У нас вийшла така досить велика орбіта, мабуть, вона навіть не еліптична, і Марс від нас улетів назавжди. Треба було давати йому трохи меншу швидкість. Візьмемо, поставимо його наново. Ну, тепер ще маємо замкнуту еліптичну орбіту. Але подивимось, чи не зіткнеться він з якоюсь планетою, наприклад, Землею. На цей раз їм пощастило. Отже, у нас вийшла така цікава планетна система. Ми можемо її переробити в будь-який час. Кажемо взяти Венеру, запустити її на іншу орбіту. Тепер у неї є шанс зіткнутися з Меркурієм. Але, можливо, їм пощастить. На жаль, ні. Все, всі планети нашої системи зіткнулися. На сьогодні на цьому все. Продовжуємо вивчати рухи небесних тіл наступного разу. Дякую за увагу.